Консульство Республіки Польща презентує у Львові унікальну виставку. В музеї етнографії показують ткані роботи Барбари Гуляницької. Тут вона демонструє різні релігії світу. На двометрових килимах легко можна побачити символи різних віросповідань. Так авторка зобразила індуїзм, а отак – іслам. На іншій композиції – юдаїзм. Ще одна робота – протестантизм. А християнству присвятили окремий зал та найголовніший твір виставки – екуменізм. Він у творчості Барбари Гуланіцької не випадковий. Вона мешкає у багатокультурному регіоні – Мазурах.
Pokazuje, że różne wyznania.
Вона показує, що різні релігії, різні народні традиції можуть співіснувати і творити добробут у сучасному суспільстві. В нашому регіоні мешкають люди різного віросповідання і націй, але співпрацюють і живуть в злагоді.
На Мазури Барбара Гуланіцька приїхала ще молодою дівчиною. Там ще з 18 століття існувала унікальна техніка складного двоосновного ткацтва.
Zobaczyła, że w ich domach, szczególnie w wiejskich chatach,
Вона побачила, що у місцевих сільських хатах є подвійні килими. Узори її дуже захопили, були схожі на гуцульські взори і на ті, що робили в Азії та Індії. Це все наштовхнуло її на думку відтворити таке ткацтво, але у дуже складнішій техніці – подвійній.
Сама авторка через поважний вік приїхати на відкриття не змогла. За неї говорять її твори.
Мало відтворити красиву тканину. Ще треба вміти композиційно її втримати. Ці композиції є досконалі. Вони вишукані, вони дуже прості, а разом з тим при складній техніці вони дуже поліфонічні.
Такою виставкою поляки святкують у Львові День незалежності своєї країни.
Dla mnie jest to podwójna emocja.
Для мене це подвійні емоції, бо це мій перший день незалежності на посаді генерального консула у Львові. І тому дуже хочу, щоб цей день був особливим для львів'ян.
До нас виставка релігії світу приїхала з Брюсселя, а далі перекочує до Києва. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.